Отак. Тобто з сучка залишаємо два самих гарних, самих таких потужних, гарно розташованих назовні гілочки, пагона. Ось так. І так по кожному сучку. Крім того, в цей час вже бажано пронормувати саме навантаження плодів. Єдине, що можна ще зачекати кілька днів, щоб вже потепліло і минула загроза заморозків. От я все-таки раджу дочекатись тепла, але показати принцип зараз все-таки покажу. Значить, на ось таких маленьких гілочках, ось на таких, можна залишати не більше, ну, трьох плодів. Бачите, тоненька коротка гілочка. А тут їх є зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Як нормуємо? Оцей персик, він буде ось тут зажатий, він здеформується, тобто його однозначно треба видалити, бо він не має куди розвиватися. Оцей персик може бути, він дуже гарно розташований, лишаємо. Далі, оці будуть трошки близько, видаляємо. Хоча б тако п'ять сантиметрів між персиками, і то, щоб вони були в різні, в різні боки. Тепер, з одного міжвузля, якщо більше як один плід, то треба залишати тільки один. От як тут, бачите, один, другий. І завжди дивитися, який крупніший. Оцей крупніший. Значить, цей прибираємо. Тим більше, чого цей прибираємо, бо він в тому напрямку, як нижній плодик, ну, схожий напрямок. Отак його забрати, цей туди, цей в іншу сторону. Оцей плодик, він досить маленький, можна прибрати. Ну і близько. Оцей гарний, крупний такий. От зараз покажу з другого боку. От, оце третій. Все, в принципі, на таку гілочку достатньо. Ну, я можу ще залишити, наприклад, четвертого, оцього. Хай буде запасний. Ось так, чотири. Якщо таким чином пронормувати, то плоди будуть всі крупні, якісні, набагато кращі, ніж е, <laughs> якщо цього не зробити. Якщо цього не зробити, буде дрібнота все одно. На більшій ось такій гілочці, більш потужній, можна лишити не три, а, скажімо, там п'ять-шість плодиків. Ну, все залежить від гілочки, від, е, від місця. Е, ну, якось так. Наприклад, на ось цій гілочці я тільки що порахував, тут двадцять два плодика. Зараз їх пронормую. Ось, після нормування я поки що їх залишив дванадцять. Це все одно забагато, для неї було б достатньо сім-вісім плодиків, але поки залишаю запас, можливо, якийсь із цих плодиків не піде в ріст, це воно пізніше ще буде видно. Зараз я і так видаляв менші, лишив краще, але пізніше можна буде ще донормувати, вибравши більш крупні.